Представляємо вашій увазі ваговий шнековий дозатор Д Т З сто, розроблений спеціально для ефективного дозування харчових сипучих продуктів, різноманітних порошкоподібних і пилоподібних продуктів у тару масою до п'ятнадцяти кілограмів. Цей напівавтоматичний дозатор забезпечує високу точність і надійність роботи, що робить його незамінним помічником у супермаркетах, магазинах і на підприємствах, що займаються фасуванням сипучих матеріалів. Ваговий дозатор працює в напівавтоматичному режимі, тобто оператор ставить пакет або мішок на зважувальну полицю, а дозатор після натискання на педаль автоматично починає подавання продукту по шнековому живильнику, автоматично здійснює контроль ваги та зупиняє подачу при досягненні заданої ваги. Д Т З сто оснащений нижнім бункером об'ємом чотириста літрів і легко пересувається завдяки наявності коліс. З його допомогою ви зможете фасувати до п'яти доз за хвилину в різні типи упаковки – паперові пакети, поліетиленові пакети та поліпропіленові мішки. Діапазон вагових доз варіюється від одного до п'ятнадцяти кілограмів, а точність фасування становить до одного відсотка, що забезпечує відповідність сучасним вимогам виробництва. Фасований продукт не спресовується і не налипає на стінки завдяки встановленню вібродвигуна. Керування вібромотором здійснюється на шафі управління, що спрощує й оптимізує роботу. Силу вібрації можна регулювати механічно на самому вібродвигуні. Технічні параметри дозатора включають межу дозування до п'ятнадцяти кілограмів, похибку дозування в межах одного відсотка, максимальні розміри пакетів вісімсот міліметрів завдовжки та чотириста п'ятдесят міліметрів завширшки. Пристрій споживає потужність нуль сімдесят п'ять кіловат, а живлення здійснюється від мережі з напругою двісті двадцять вольт. Компактні габарити. Довжина сто сімдесят три, ширина дев'яносто п'ять та висота сто тридцять п'ять сантиметрів. При вазі в сто десять кілограмів дають змогу легко інтегрувати дозатор у будь-яку виробничу лінію. Контактні частини дозатора виготовлені з якісної харчової сталі ей сі триста чотири, що гарантує безпеку фасованої продукції. А конструктивні елементи покриті порошковою фарбою для захисту від зовнішніх впливів. Шнековий дозатор Д Т З сто поєднує в собі мобільність, зручний дизайн і високу продуктивність, забезпечуючи швидке та якісне фасування продукції. Також звертаємо вашу увагу, що всі вагові дозатори нашого заводу мають відповідний сертифікат якості не лише українського зразка, але й сертифікат відповідності європейським вимогам якості продукції даного типу.
Дякуємо за увагу! Якщо у вас виникли додаткові запитання або вам потрібна додаткова інформація, не соромтеся звертатися до нас. Ми завжди готові допомогти вам досягти ваших виробничих цілей. Для отримання додаткової інформації про наше обладнання та його застосування телефонуйте за безкоштовним номером гарячої лінії, вказаним в описі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі новин, і ставте лайк, якщо вам сподобався відеоролик.